Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на двадцять четверте серпня. У Київській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти вночі. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Києві з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, дощ не прогнозується. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох вдень, та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. До обіду у Житомирі протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Опади не очікуються. На Чернігівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти та від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишаться й згадки. До самого вечора у Чернігові буде триматися ясна погода, без дощу. На Сумщині температура вдень буде від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти п'яти та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти вночі. У Сумах небо буде ясним до самого завершення дня, дощ не передбачається. На сході, у Харківській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти восьми та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти. У Харкові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. У Донецькій області очікується температура від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти шести вдень, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти шести. Увесь день у Донецьку утримається ясна погода, дощ не очікується. У Луганській області температура вдень буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти шести та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти семи вночі. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, але ввечері у Луганську небо знову затягнеться хмарами, опади не очікуються. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти семи вдень, а вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не прогнозується. На Миколаївщині вдень температура становитиме від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти восьми, а вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти восьми та вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести. У Херсоні на небі не буде жодної хмаринки, без дощу.
У Запорізькій області денна температура буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти, а вночі – від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести. Ясна погода буде триматися у Запоріжжі впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Дощ не передбачається. У Криму температура вдень буде від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти шести та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти восьми. Ранок у Сімферополі буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох вдень та від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. У Львові на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опади не передбачаються. У Івано-Франківській області денна температура буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. В Івано-Франківську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ не очікується. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Хмарна погода протримається у Тернополі весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Опади відсутні. У Чернівецькій області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох вдень та вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Погода у Чернівцях буде похмурою, небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть. Дощ не прогнозується. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти п'яти та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти. Погода в Ужгороді буде похмурою, небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть. Опади відсутні. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. В Рівному майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опади не передбачаються. На Волині очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти трьох вдень та від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. У Луцьку майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, дощ не прогнозується. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Хмельницькому досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Опади відсутні.
У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти п'яти та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Хмари у Кропивницькому сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Без дощу. На Полтавщині температура вдень буде від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти шести та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох. Увесь день у Полтаві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. У Черкаській області температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти шести та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. У Черкасах на небі не буде жодної хмаринки. Без дощу. На Дніпропетровщині денна температура буде від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти восьми, а вночі до плюс двадцяти чотирьох градусів. Хмари, які з'являться у Дніпрі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не очікуються. У Вінницькій області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох вдень та вночі від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти. Ранок та вечір у Вінниці будуть ясними, вдень очікується хмарність, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Друзі, дякую, що були з нами сьогодні. Сподіваюся, наш прогноз допоможе вам підготуватися до прийдешніх днів. Залишайтеся з нами. Бажаю вам гарного настрою і сонячних днів.